Всім привіт! Я Настя і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І зараз я разом з вами буду перетворювати свій старий відросший манікюр в новий, класний і свіжий манікюрчик. Так що всім гарного перегляду!
Two sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink.
Знаєте, я не дуже вірю в прикмети і в цю всю ахінею, але <laughs> в мене є одне відео, яке дуже, в принципі, для мого каналу дуже гарно залетіло. І на цьому відео я знімаю, тобто зазвичай я знімаю покриття керамічною фрезою, ну ось цією. Але в тому відео я вирішила зняти ось цією фрезою, якою, в принципі, ніколи не знімаю. І те відео в мене залетіло. Але якщо це відео в мене залетить, все, я відкриваю курси по жіночій енергії, по ресурсам, по аскезам, по всьому на світі можете до мене звертатися. Ось так що будемо перевіряти.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Так, покриття я зняла трошечки, зовсім трошечки я пилочкою вкоротила довжину, але зовсім трохи, далі ще я це буду робити. І одразу вам покажу, який манікюр я хочу зробити. Прикол в тому, що тут кінчик прозорий з сухоцвітами, а тут натуральний цей, ну гель, коротше, натурального кольору. І виходить в нас така краса. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде <laughs> також дуже гарно. Воно здається, що воно дуже легко, але, ну, коротше, буває, здається, що дуже легко, а потім ти робиш і думаєш, блін, в мене що, руки з жопи чи що? Ну, коротше, сухоцвіти в мене є. Будемо ось їх використовувати. А, так, я тут вже підготувала фольгу, щоб змішувати цей прозорий гель, а, також сухоцвіти, але спочатку, спочатку, спочатку що? А, спочатку нам потрібно зробити кутикулу, так що цим, цим ми зараз і займемось. В принципі, я буду робити все те, що роблю завжди. Все по одному принципу. Відштовхую кутикулу, потім прохожусь фрезою полум'я і потім зрізаю ножничками.
План такий: покриваємо нігті базою повністю, а потім я беру гель-желе від Луни в прозорому кольорі і змішаю з сухоцвітами. Я хотіла рожеві, але їх тут, ну, небагато, може на десять нігтів не вистачить, тому е, змішаю, напевно, з цими червоними, але ще не знаю. Ось, змішувати я буду на фользі. Потім, напевно, після цього потрібно буде зробити опил, тому що він такий дуже щільний і рівно його викласти не вийде. Тому після того, як я зроблю опил, скоріш за все, буду покривати ось цим від Луни лайт акригелем в сьомому кольорі. Він в мене ще є в старій баночці, а взагалі в мене є ще нова пачка, ну, нова баночка, також, ось, бачите, сьомий, але вже в новій упаковці. Фух, господи, сподіваюсь, все вийде.
Коротше, я жорстко протупила. Я вам тільки що знімала, як я роблю цей ніготь, і я думаю, блін, чого він не такий, як виходить там на фото, на фото, на відео. І я зрозуміла, що там не прозорий гель, а трішки рожевий. Но так як в мене нема такого готового гелю, я додала сюди пігмент рожевий. Ось він. Я взяла прозорий гель, додала сюди пігмент і одразу додала сюди квіточки. Ой, коротше, і спробувала зробити на ось цьому нігті. Мені здається, що в принципі, якщо зараз зробити опил і додати зверху цей молочний гель, то в принципі вийде як на референсі. А оце, напевно, я буду знімати і переробляти. Капець.
Тільки що завершила покривати акригелем бежевого кольору на правій руці. І що саме цікаве, я не буду робити опил, тобто я покрила і все, я так залишаю. Ну, мені здається, доволі рівно вийшло, тому, в принципі, я не буду робити опил, це і купа часу, та й взагалі навіщо. І ось цю стареньку упаковку я викидаю, бо вона закінчилася в мене. І зараз мені залишилось покрити топом. Я, в принципі, в кожному відео тепер розповідаю, що перед тим, як покрити топом без липкого шару, я спочатку покриваю ультрабондом. Не знаю, може хтось не дивився в попередніх відео. Якщо не дивились, обов'язково подивіться мої попередні відео з манікюром і не тільки.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own.
Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're
Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал і дивитися мої інші відео, звичайно. Всім дуже дякую і до нових зустрічей. Пока!